Я знаю, яка буде ціна токену гри XEMPIRE. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на своєму ютуб каналі. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ти вже підписаний, то жирну вподобайку залишай на це відео. Я впевнений сто відсотків, що більшість моєї аудиторії грали в дану гру і вже ми отримали свої монети. двадцять четвертого жовтня відбудеться лістинг. Лістинг відбувається на різних біржах, на Gate, на CoEx, на MEXC. Тому сьогодні поговоримо про ціну майбутню, тому що є певні фактори, які сприяють тому, що все-таки ціна буде орієнтовно такою. Я, звичайно, можу помилятися, але є в мене, так би мовити, інформація, що орієнтовно буде така ціна. Тому що, товариство, зараз буду все розповідати, детально показувати. Тому дивіться відео до кінця, але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то сто відсотків вам потрібно приєднатися. Плюс також в мене проект під назвою Лудоманія, тут я торгую на ф'ючерсах. Є в мене статистика, статистика на канал, на проект Лудоманія буде під цим відео, погляньте. Статистика в мене за серпень, за вересень місяць, за жовтень, погляньте, все зелене. Є відпрацьовані угоди. Вчора там був, був стачик, плюс сорок сім відсотків забрали. Ось тут фідбечик від моїх лудоманів, так би мовити. Підписка все-на-все коштує десять доларів, але, шановне товариство, з даною статистикою можна дійсно заробляти, але з правильним підходом. Тому, якщо ви хочете приєднатися, welcome, посилання на статистику буде на канал під цим відео. Ну що, давайте поговоримо про гру. На жаль, з ноутбука я не можу зайти, тому що на комп'ютерах воно не працює. Е, мені насипало, зараз я покажу, скільки монет. Так, мені прийшло триста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Е, сказати, що це багато? Ні, це не багато, оскільки, знаєте, я активно почав грати десь за два, можливо, три тижні до завершення першої фази, відповідно, і мені вдалося нафармити триста шістдесят вісім тисяч монет. Потім вже друга фаза, і мені всього-навсього видало тридцять тисяч монет. Наголошу, що в дану гру я інвестував близько тридцяти доларів, тобто донатив. Плюс також я придбав два ваучера. Один ваучер там щось ко-, ну, загальна кількість ваучера в мене два, і воно оцінюється, ну, я записав собі на нібито тридцять дев'ять доларів. Тобто там один ваучер це шістдесят дев'ять тисяч монет X. На ранній стадії ці гравці могли продавати ці ваучери, відповідно, і вже заробляти. Я навпаки це не продавав, тому що я не сильно, повторюсь, грав, відповідно. І лише тоді, коли я зрозумів, може на цьому спекульнути, придбав. І вийшло, що в мене два ваучера по шістдесят дев'ять тисяч монет. Тому що, товариство, давайте перейдемо безпосередньо до передринкової торгівлі. У нас є дві біржі, відповідно, на біржі Bybit передринкова торгівля токена XEMPIRE е, сягає нуль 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 двісті тридцять вісім. На KuCoin, відповідно, ціна м, токена XEMPIRE, відповідно, нуль, нуль, ну, орієнтовно плюс-мінус така ціна. Тому давайте навіть е, таким макаром, таким макаром порахуємо, скільки оцінюється м, триста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят токенів X. Скільки я в даному випадку отримую. Орієнтовно, звичайно. Так, п'ятсот п'ятдесят множимо на нуль крапка нуль нуль. Ну, давайте по перетринковій торгівлі на Bybit. Скільки тут у нас? двісті тридцять вісім. Так, і множимо. двісті тридцять вісім. І того виходить дев'яносто п'ять доларів. Е, звичайно, що не скажу, що це дуже мало, враховуючи те, що, наприклад, там я відніму тридцять доларів з своїх донатів, відповідно, тобто ікс три, якщо це дійсно так буде, то це супер. Плюс також тут у мене не врахованих моїх два ваучера по, по шістдесят дев'ять тисяч, тобто це ще плюс, е, скільки це, плюс, наприклад, умовно кажучи, сто сорок тисяч. Їх я можу, виходить, вивести лише двадцять четвертого жовтня на момент лістингу. Це буде плюс ще, ну, давайте так, ще плюс, е, так, сто сорок тисяч ми множимо на нуль, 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 скільки тут? двісті тридцять вісім. двісті тридцять вісім. І того виходить тридцять три долара. Якщо, звичайно, така ціна буде, то я не купив свій ваучер, відповідно, тому що я потратив, повторюсь, тридцять дев'ять доларів, а це оцінюється в тридцять три. Хоча, хоча, шановне товариство, в мене є припущення, якщо ваучер коштував шістдесят дев'ять тисяч, це там орієнтовно там три тона, ну, на той час це орієнтовно вісімнадцять доларів, тому, звичайно, я припускаю, що така й ціна буде. Ціна така буде, тому що, погляньте, як, наприклад, ми зробимо шістдесят дев'ять тисяч, от умовно кажучи, е, так, шістдесят дев'ять тисяч множимо на нуль, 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 двісті тридцять вісім, так? А тут скільки у нас, а нас тут, так, а тут у нас м, ціна двісті двадцять сім. Так, ну хай двісті тридцять вісім. Дорівнює шістнадцять доларів. Тому, шановне товариство, враховуючи те, що я придбав ваучер і він оцінюється по перетринку торгівлі шістнадцять доларів, я припускаю, що в дійсності така ціна і буде. Тому що якщо люди купували ваучери на вісімнадцять-дев'ятнадцять доларів і вони будуть оцінюватися там один-два долара, то це, звичайно, ну, виникає негатив і хейт. Тому для мене це є основною ознакою, що орієнтовно ціна буде нуль, три нуля, там двісті тридцять вісім, може там двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, орієнтовно так, плюс-мінус. Тому, шановне товариство, будемо дивитися, коли відбудеться лістинг, від, лістинг відбудеться саме двадцять четвертого жовтня. І саме тоді ми дізнаємося, яка йому ціна. Хоча, хоча, хоча є різні фактори, які сприяють тому, що Орієнтовно буде отака ціна. Тому, шановне товариство, обов'язково прошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, яка в дійсності буде ціна токена XEMPIRE. І напишіть, будь ласка, скільки вам насипало, тому що є м, гравці, які дуже активно грають, там декілька них мільйонів. Я скажу вам чесно, не сильно цьому віддавав перевагу. Можливо, це була моя фатальна помилка, треба було раніше грати. Але основний критерій хорошого дропу це полягає в тому, що ми запрошуємо друзів і щоб ті друзі були активними. Якщо друзі ваші не активні, то відповідно нема від них сенсу. Про це навіть самі розробники написали. Стосовно токеноміки, скільки загальна емісія монет, чесно кажучи, шукав цю інформацію, нібито вона десь була, але я її загубив, не, не знайшов. Що, наприклад, знаєте, мовно кажучи, помножити, умовно кажучи, ціну на передринкову торгівлю, на загальний суплай, відповідно, щоб орієнтовно дізнатися, яка буде капіталізація. Поки що, поки що цього не знайшов, можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, але врешті-решт, чекаємо двадцять четвертого жовтня, тому що, я гадаю, буде двіж, і все-таки ікс два, ікс три від моїх, так би мовити, вкладень я зроблю завдяки грі XEMPIRE.